Коло мене, крадучись, обминаючи, ховаючись вночі, милі лиця не для всіх, коять свої темні справи, і це гріх. Треба їх покарати з мого нового ножа, поховати, заграти, що природа ще жила. Їх присутність лякає, жадність їх не знає меж. Кожен день щось зникає, і цього не повернеш. Не турбує цих людей, що там буде, головне для них трофей. Хижий саду топить їх, обдурити просто любо мило їм. Треба їх покарати з мого нового ножа, поховати, заграти, що природа ще жила. Їх присутність лякає, жадність їх не знає меж. Кожен день щось зникає, і цього не повернеш. Коло мене, крадучись, обминаючи, ховаючись вночі, милі лиця не для всіх, коять свої темні справи, і це гріх. Треба їх покарати з мого нового ружа, поховати, заграти, що природа ще жила. Їх присутність лякає, жадність їх не знає меж. Кожен день щось зникає, і цього не повернеш. Треба їх покарати з мого нового ножа, поховати, заграти, що природа ще жила. Їх присутність лякає, жадність їх не знає меж. Кожен день щось зникає, і цього не повернеш.
Коло мене, крадучись, обминаючи, ховаючись вночі, милі лиця не для всіх, коять свої темні справи, і це гріх. Треба їх покарати з мого нового ружа, поховати, заграти, що природа ще жила. Їх присутність лякає, жадність їх не знає меж. Кожен день щось зникає, і цього не повернеш. Треба їх покарати з мого нового ружа, поховати, заграти, що природа ще жила. Їх присутність лякає, жадність їх не знає меж. Кожен день щось зникає, і цього не повернеш.
Як звати? Олег.
А?
Олег.
Олег звати. Олег. Бувший працівник міліції, не? Давай висипай то на землю. Висипай, що наловив. Хлопці, не помагайте мені, не знаю. Ближче до купи все, щоб все було видно. Ну, розтяни то сітку, щоб було видно, що ти тут. Тут, тут, ближче. Купку, купку.
Треба зафільмувати. Ну, плотва і щука є.
Скажи, на що ти то робив? Не чую. Сітку коли поставили? Ну, говориш що чи ні?
Сітку коли поставив?
Коли поставив?
Рано, рано.
Рано.
Рано сітку поставили.
Напарник хто? Твоя фамілія, його фамілія. Маєте фамілію?
Я тобі казав, не полів.
Не чую.
Не полів.
Миколі
Миколі, ім'я є?
Олег Васильович.
Олег Васильович, де живеш?
Блядь.
А?
Ляпка.
Вулиця, вулиця, будинок.
Ну що скажи?
Наставом, я знаю, наставом 5 чи 7.
Напарника як звати?
Петро.
А?
Петро.
Фамілія?
<clears throat> Надала.
Не чую.
Надала.
Як?
Надала.
Надала?
надала.
Угу.
Ага. Від будки ключі в кого?
Не годиться.
Чоловік вискочив з автоматом,
Слухаю вас уважно.
Добрий вечір.
Смикав мене руками, угрожав мені там іменно там так далі.
Слухаю вас уважно. Що сказав?
Сотник, якийсь крутий сотник, який там, блядь, ти тільки що дьорався, блядь, чоловіче.
Батько мені подзвонив. Тихенько, дайте я скажу. Батько мені подзвонив, сказав, що його вбивають.
Так? А ти приїхав там спокійно, і ти бачив, що ніхто нічого не вбиває.
Так. Все, я вийшов назад, все.
Ні, блядь, брат, я з автоматом прибіг.
Правильно, а як я мав прибіг?
З автоматом прибіг, блядь, дьор.
Де автомат? Я прибіг, в мене дозвіл є, все є.
Є автомат тут, нахуй. А якого хера ти не витягував?
В мене дозвіл є, все є.
Ну, добре, зараз будемо дивитися на
Все.
Зараз все розберемося.
автомат. Автомат витягував?
Все, добре.
Сотник, блядь.
Де автомат?
Є тут, все є. Все на місці.
Зараз розберемося, блядь, тато блядь.
Все є, пожалуйста.
Ну, автомат як був?
Автомат, блядь, в руках був, блядь. І купа
Розложений?
Ні.
свідків, блядь.
Ні?
Ні, він в мене складений завжди.
Добре, добре, брат, давай це.
Ну от купа свідків є.
У мене є все.
З чим ти був, блядь?
Зараз ти получиш автомат.
Зараз ти будеш автомат, буде в одному місці, блядь, там.
Все зложений, пожалуйста.
А як же?
Постав автомат.
От так він тільки що і був, блядь, да. При свідках, блядь, при п'ятьох свідках, да?
Він так і був, а як
А
Покажи номер.
був?
як же, конечно, так і був.
Номер, присвіти автомат.
Все є. Світі.
Присвітіть сюди. Не наставляй на людей.
Світі.
Вот так він і прийшов.
Та я не наставляю, нічого не було. Є номер.
Вот так він з автоматом тільки що прийшов.
Батько мені перезвонив
Документи.
Я поняв, брат, я тобі все пояснював.
і сказав, його вбивають, я приїхав.
Присвітили.
Не тицькай, блядь, тим автоматом, йолки-палки.
Я не тицький.
Герой.
Хто це є? Ну, як не бачу?
Миколів Василь Олегович.
Миколі. Що, може працівник якийсь, ні?
Ну, він герой десь там, не знаю. Страшний герой.
Ні, ну, добре.
Послухайте мене сюди. Я сказав, послухайте мене сюди.
Я слухаю, автомат опустив.
Я сказав так.
Сховайте, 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 сховайте.
Батько винуватий?
Закрийте.
Конечно.
Пишіть.
Да?
Добре, добре.
Все.
Батька ніхто не обіжає.
Ти так говориш?
Це є одна сітка, оця, що тут, що він зняв, так? Решта сітки стоять на воді.
Я тобі по-людськи говорили ввічливо, на ви, дали подзвонити, причому не випадково, а дзвонять зараз подзвонити.
Скільки ще на воді стоїть? Це не одна сіточка, це не на прожиття, розумієш?
Ти робив, блядь, розборки.
Ну я не дурак теж там.
Та друг мій, я ж не спорю.
Ну, стали на горбі.
Послухай сюди, ну я ж не спорю.
Розумієш, ну відзняли кіно, як вони з тої бочки виходять? Зараз відкриємо бочку, подивишся в бочку, бля.
Ну я не спорю, ну воно мені не треба, то він не для мене робить.
Та я прекрасно розумію.
Ну, ти бачиш, який в мене тут дім стоїть? Ну то не для мене, ну повір мені, я ж на цьому не заробляю.
Ну, Вась, ну ти ж, блін, не бідний чоловік. Ну, бляха, ну.
Та я не бідний, я ж за що і говорю.
Ну, от зато, ну, блін, я ж тебе тисячу лет тебе знаю, Вась.
Я взагалі... Ну, ти ж мене знаєш добре.
Ну, да, знаю, конечно.
Я ж, ну для мене...
Я от сразу я почав говорити з батьком, я Вася Микола, блін. Я знаю, що тебе я лично знаю, блін. Вже років, блін, 15, блін.
Саш, як він тільки що підбіг з автоматом і ричав на мене, ти чому не мовчав і не сказав, що ти знаєш і так далі. Я від тебе звуку не почув. Ну, питання, хай не знаю, людина неадекватна з автоматом, блядь, мало що там.
Та ти міг сказати, ти ж міг сказати, Вася, все нормально, все добре, нічого не було, все чітко, все добре. Я нічого не маю, хлопці, послухайте сюди, я нічого не маю проти.
Я що, в мене ще були сомнення якісь, блін.
Я ж не за ту рибу приїхав, що воно мені треба. Ти бачиш,
А за що ти приїхав? Ти ж з автоматом, бля, чуть не ложив тут, бля.
я за батька. Ну це ж мій батько.
Я розумію, я йому і пальцем не зачепив батька, от.
Ну, Василь, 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 дивись, дивись.
Хлопці, давайте тако.
Ніхто батька не чіпав взагалі.
Що ми робимо? Пишемо протоколи, платимо штраф, кажи, що.
Ні, та чекаємо органи, органи приїжджають, діємо по закону, виключно в межах чинного законодавства.
Діємо по закону, значить, по закону.
Треба дати гривень, щоб, блядь, лишили його спокою. Я не хочу цього.
Василь, ну ти думаєш, тут що, за якісь, ну.
Послухай сюди. Скільки треба дати гривень, щоб, блядь, забули все і лишили його спокою. І щоб він більше сюди не приїжджав.
Василь, не треба гривень. Тут рибаки, розумієш, тут не прийшли люди, щоб гривні просити, блядь. Ну не за то.
Я не... Послухай сюди. Я не кажу, що просити гривні, я кажу, скільки дати гривень, щоб ми забули за цей інцидент.
Ні, так ну, дивись, правильно. Оце це, що є, порахується зараз, приїдуть органи, порахують кожну рибку, помножать, буде штраф, заплатить штраф.
Я вже аж потім біля машини, вже біля світла вже
Все. У нас нема по-другому.
Ні, та вопросів нема, так то так, мені все одно.
Ну розумієш, ну.
Я думав,
То, що він нарибачив, блін, ну да, він нарибачив, до хера, блін.
ну,
Тому що це немаловажно, блін, дана територія відноситься до природно-заповідного фонду. Розумієш, тут діють такси великі, блін. Одна щука та, що в нього є, там декілька штук. Десь під 600 гривень. Одна. Там не одна.
добре.
Мені одне тільки з тої всієї ситуації цікаво. Просто, розумієш, приїжджаємо в Тернопіль на ринок, бачимо, звозять рибу. Ну звідки то рибу?
Ні, ну, та звідси звозять звідки?
Та звідси звозять, блін. Ну я ж не хочу так жити. От пацани теж приїдуть. Та все рибаки, блін. Тут нема чужих, тут всі свої. Теж ті самі у нас затошники, все нормально, ну але ніхто ж не хоче таке от бачити, що тут робиться. Повір, що не за то, ну.
Ні, та питань немає. Так, то так, ну, який вопрос?
Який бік? Напевно, сюди йдемо. Сюди ближче. Чи сюди ближче? А як ти будеш знімати?
Надо камиша забирати.
Ой. О, то якраз комп'ютер.
Розвертайся туди до камиша.
Що, могло налізти так вже свіжо?
Так?
Ще жива вже. Бо там ту, що вони витягнули, то вже одна щука була надрижена, чайки її вже більше. Це такі борзі попали чи ні? А? А тут ще ті молоді такі, що їздили мотоциклом, Андрій чи як його тут? Колись теж нагліли сильно.
О, пішов, це кусок м'яса десь приблизно.
Ну, але якщо вони по тому краю кинули, значить ще десь є, ні?
Ну, все.
Ну три мішки було у них, пусти.
Ну, хай гачок далі ставить.
Чекай, чекай, сам не цей, не брій. Є хто, є кому брати. Де він?
Що там, хто слідчий?
Слідчого немає.
А?
Слідчого немає.
Не чую.
Нічого немає.
Кажу, слідчого немає.
А ви що приїхали?
Зараз прийде рибінспекція.
Що, хлопці?
Вони виїжджають.
Жартуєте так?
Що ж ти?
Ну це жарти чи що? Ну а де слідчий?
Який жарт?
Я ж попередив, нормально по цьому сказав. Є істотна шкода. Буде кримінал. Де слідчий?
Якщо буде істотна шкода, ми вносимо
Розумієте, це встановлює рибінспекція.
Це піздець.
відомості в ЄРДР.
Та хлопці, про що ви говорите, блін? Що, нормальні якісь чи що? Де слідчий, питає?
Нам надали вказівку, сказали риб.
Сам дзвоніть, питайте, блін. Що прикалуються, до ранку тут сидіти? Я попереджав, блін, щоб ми до ранку не сиділи. Де слідчий?
Я вам поясню.
102 на що визивали, блін? Конкретно слідчо-оперативна група вказала на істотну шкоду, блін. Дзвоніть до своїх, доповідайте, блін. Цирк на дроті, блін. Що, прикалуються чи що? Хлопці? Як би слідчого приїхали? Ти зараз слідчий буде другою машиною їхати чи що?
Нам сказав начальник слідства.
Ну і що?
Встановлює, виїжджає рибінспекція.
Добре набирайте, давайте це, блін. Йобнутися можна, блін.
Встановлює тоді. Будемо бачити.
Чому нецензурно висловлюєте?
Та так неправильно, хлопці, ми до ранку маємо сидіти тут зараз.
Як неправильно? Як неправильно?
Ну до ранку будемо сидіти, якого хіра, скажи мені, блін, друже? Чого я тут маю стояти, блін? Чого люди мають стояти? На роботу завтра всі. Нормально я сказав, бля, слідчо-оперативна група, є істотна шкода. Не так я пояснював? Приїхали, стоять, чекають. Чого стоїте, чекаєте? Начальник слідства. Добре, нема питань. Прийде начальник слідства, поговоримо з ним. Ну що, друг? А?
Є сітки?
А?
Нема сіток, правда?
Так ти, оказується, нормальний брехун?
Ні.
Ні? Та тако присиною ти пасує, тако вирости таким великим і так брехати.
Ні. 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 Нема там сіток.
Ну пішли, пішли, подивишся, будеш зараз носити.
Ні. Ану, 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 ану.
Шановна міліція, пішли, пішли, ходіть, дивіться, не знаю, що ви маєте робити, робіть. Заслухаємо ваші справи.
Я не ставлю сіток.
Та слухай, давай май совість вже, не бреши хоч.
Ні, я не ставлю сіток.
Зараз ми тобі все покажемо, бля.
Ну. Де? Де?
Давай, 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 легенько в руки взяв і несеш до кубки туди. Виставляти знав як?
Це твої сітки чи що?
Ні, я не ставлю.
Ну, давай в руки бери і винось туди.
Я не ставлю, я нічого не беру. Бо я не ставлю.
Ні, ну ти твої сітки чи ні?
Не
Бо
Ну, чи і мої сітки, та вон ще мішок стоїть, весла стоять напарника його, блін.
мої.
не твої сітки?
Не мої.
Ну да.
Вот вон, що моє. І з чим, якби було моє, я б його на воді не лишив, я б його зняв і привіз.
Угу. Серйозно?
А що?
Серйозно? Та свідки розкажуть потім, що ви це.
Ні, ну може то. Ні, може справді не його.
Василь, ну слухай. Ну, май совість просто.
Дивіться, там носок прив'язаний замість груза, і тут носок замість груза прив'язаний.
Просто май совість.
Я тобі ще раз говорю, якби я, то я би зняв її, я би її зняв.
Та є слідчий, зараз буде встановлювати. Та хватить, я вас просив, шановний, не брешіть. Буде нормально все.
То не.
Можна було адмінкою обійтися. Ні, тут буде кримінал і хороший кримінал. 70 років підете по криміналу. Що, жарти чи що?
Я говорю, то не моя щітка.
Та нема питань, слідчий встановить зараз. По шнурках, по підв'язках, по носках, блін.
Ні.
Сітка не моя, бля. Я виставив її. Я кіно покажу потім, де ви були. Точки, координати, все нормально. Переживайте. Істотної шкоди то хватає.
Я зрозумів, добре.
Давайте слідчого і оформляйте так, як має бути. Далі є той човен, який схований там в кущах, є весла, і ще один мішок з рибою, теж якраз це, де його напарник тікав. От, це три мішки, блін. Він вийшов на берег з трьома мішками. Один мішок, одна сітка, один мішок, одна сітка. Це одна, там друга.